Чи передбачені в цьому бюджеті програми для підтримки фермерам агросектору прифронтових територій, зокрема?
Ну, це одне з ключових питань, які ми сьогодні відстоюємо для прифронтових територій, тому що там фронтових, тому що там дуже важка ситуація, не тільки через погодні умови, але чесно через постійні обстріли. Це, звичайно, ми говоримо про можливість державного кредитування, страхування цих фінансових ризиків. Добре, що затвердили, що буде діяти програма 579. Це теж важливий напрямок підтримки не лише там прифронтових, фронтових територій, а всієї території України. А ми відстоїмо, що в 26-му році були винесені системи компенсації по втраті врожаю на 1 гектар. І, в принципі, якщо вдасться знайти кошти, то в березні 26-го року можна було б запланувати виплати людям на гектар в межах там більше 4 тисяч гривень. Це додатковий стимул, який дасть можливості аграріям бути підготовленим під час посіву ярих культур.
Дякуємо вам, Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на.